Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні я розповім вам, що таке кабала. Кабала, по-перше, це брехня. По-друге, це е, крадені знання. Їх вкрали євреї в Єгипет, в Єгипті. От, частину вкрали в Єгипті після геноциду єгиптян, коли вони втекли звідти. Вони почали розвивати якусь свою, створювати магічну систему, щоб виділитись хоч чимось от, в світі. І ось заснували вони на основі е, Єгипту і Месопотамії, <clears throat> за основу взяли магічні знання і почали розвивати свою систему. І почали далі красти знання в північних народів. От саме якраз е, про дерево, те, що Сефірот, е, і в подальшому там і волхвів в Біблії, це все вкрадене в північної культури. Тобто, ще раз нагадую, що були осередки культур після останнього перезапуску людства, коли був потоп глобальний у нас на територію України, і потім розширювалася це північна культура, на півдні це був Єгипет, були американська культура на заході і на сході Японія. От. І, відповідно, вони крали там, де ближче, тобто Єгипет і е, північних народів, тобто наші знання про дерево роду, про е, скандинавів так само. Також, е, тобто суть оцього дерева Сефірот вони стягнули з, е, від нас, від, е, з півночі. От. І змішали з південними е, магічною школою, так би мовити, єгипетською. І так вони створили з нічого свою кабалу. От. Крадучи чуже і не маючи нічого свого. Ніякий там Мойша чи Яхва нічого не зробив. І по-третє, що я хотів сказати за кабалу, що ви повинні розуміти, що це чуже. Чуже те, що при нас е, чуже, да ще й те, що несе руйнацію. Тому що е, в основі все-таки побудова кабали полягає в основі своїй, е, стягується до Яхви і на жертвоприношеннях. І саме з приходом е, релігій, які створювались на основі паралельно кабалі, було принесено найбільше крові, страждань, війн в світ. І це триває досі.
От. І без жертвоприношень там нікуди. І все, що вони взяли в нас, наприклад, чи в тих самих єгиптян, вони спотворили. От. Придумавши аля своє, але воно не своє, воно чуже і крадене. І, відповідно, з чим людина займається, те вона й притягує в свій простір. Відповідно, якщо вона користується краденим, спотвореним, чужим і поширює оцей культ, який приносить руйнування інших народів і возвеличує один якийсь недо... ну, народ, який себе назвав обраним, виходить, що ви вливаєте свою енергію в те, що ви посилюєте свого ворога, тому що той, хто каже, що ви ніхто, а він обраний, відповідно, ви з цим погоджуєтесь. Це свобода волі вибору кожного. Відповідно, більшість людей, якщо будуть посилювати це, вивчати кабалу, хри- християнство і все інше, що на основі цього було створено, ви будете себе принижувати енергетично в просторі. От. Умовно, ви будете потрапляти в неволю, будете рабами, а м- ворог буде посилюватися. І приносити в жертву ті ж самими війнами, як в Україні, е- жертвоприношення робити на славу свого Яхве. От. І по-четверте, що я хотів сказати, що от мене запитання до тих, от, коли аргументуєш, і, здається б, навіть відаючі, які б мали бути адекватними, але які не розуміють суті взагалі простору, тому що е, можна вивчати будь-які системи, але це толку не буде. Потрібно мати знання з відовства, які просто дозволяють підключатися до простору, аналізувати все довкола, і не потрібно вам ніяких вчень чужих. Вам достатньо роботи зі своєю душею, своєю свідомістю, щоб осягнути простір довкола. Так от, чомусь деякі люди аргументують, що навіщо ти лізеш в кабалу. От, я тільки поверхнево ж подивився, я її не вивчав і побачив, що там все крадене в нас і спотворено під те, щоб возвеличити когось, а принизити іншого. От. А вони аргументують, що, мов, та яка різниця, треба вивчати, це ж просто система магічна, треба все вивчати, все там ж теж є робочі техніки, а там робочі техніки вкрадені в нас, просто перекодовані під те, щоб возвеличувати е, єврейський народ. Все, що там, це суть кабали, алгоритму. І коли так люди кажуть, то мені стає страшно, тому що Це абсолютно те саме, що якою, розумієте, нема різниці, якою ти магічною системою користуєшся. Це те саме, що какая разница, на каком я языке разговариваю, розумієте? Абсолютно те саме. Тобто це нерозвинутість людської душі, нерозвинутість свідомості, яка людина просто на базовому рівні не відчуває простір, і вона оцим, от як роз, розмовляти в Україні, будучи українцем російською, і посилювати цим е, егрегор ворога Московію, от, відповідно, крім того, що вливати свою енергію, розмовляючи російською в егрегор Російської Федерації, разом з тим отримувати прокляття за зраду свого роду, свого народу. Тому що якщо твоя душа вибрала народитись в Україні і пройти шлях українця, то ти мусиш розмовляти українською мовою, вливати свою енергію в егрегор України. Ну, вас ніхто не заставляв сюди. дев'яносто відсотків душа сама вибирає, де народжуватись. десять відсотків можуть спостерігачів впихнути на відпрацювання декого. Наприклад, якщо там сильно українців не любив і вбивав, то можуть змусити кацапа переродитися українцем і боротися проти, проти кацап, щоб гармонізувати себе. І те ж саме стосується вивчення кабали. Шановні, вивчати науку ворога – це вкладатися в розвиток ворога. Розумієте? І саме цікаве, що коли м, таких людей запитують, а ти знаєш, що таке кони роду, наприклад? Чому ти лізеш в кабалу, посилюєш ворога і отримуєш прокляття від свого роду, егрегору України? Чому ти не, не вивчив нашу північну культуру? Не знаєш, що таке кони роду, наприклад? Не знаєш інших наших базових магічних систем, відовства, рун. Руни були більше десяти тисяч років, і трипільці прекрасно рунами користувались. Потім вже вони трансформувалися, просто скандинави їх зберегли. Чому скандинави зберегли? Тому що вони не пустили на свою землю кабалу і не пустили християнство, вони там різались до останнього. Розумієте? І зараз не пускають. От тому в них руни збереглися. В нас рунами користувались більше десяти тисяч років назад, і в трипільців повно рун, якщо ви подивитесь рунов'язі на кераміці ті самі. Чому ви не вчите своє? Та візьміть гарні подарунки, поїдьте до якоїсь бабусі в ліс, чи відьмака в ліс, чи відьми в ліс, так вона вам таких основ розкаже, що в кабалі й не снилося, тому що там крадене і наліплене, це як, розумієте, російська мова, вона штучна. Її створили триста років тому і щось там наварганили, наклепали, аби було. Те ж саме стосується кабали.
Якщо ви хочете в модель вивчати сприйняття світу не через інформаційне поле напряму, а якщо вам потрібні якісь метафори, наприклад, через дерево, то навіщо вам дерево сефірот, якщо у вас є дерево роду? Ті ж самі коріння, минуле, теперішнє, майбутнє. Розумієте, в чому суть? Суть в тому, що потрібно вивчати своє, туди, куди у вас втілилась душа, а не вивчати ще й чуже, ще й крадене, та ще й ворога. Того, хто вирізав е- хазарськими племенами і е- за окупації Київської Русі різав мільйонами людей на крові. І зараз приносяться в жертви. Це те, що я вам хотів донести. Люди, на дев'яносто відсотків людей, клієнтів, які звертаються, ну, ну вісімдесят відсотків, це самопорчі. Тобто люди отримують прокляття і справедливо відпрацьовують свою карму, розумієте? Своїми діями. Ви ж думаєте, є базові закони. Кожна наша дія, кожна наша думка, кожне наше бажання прописується в просторі. Кожне. І відповідно, якщо ти вливаєш там російською мовою, вивченням кабали енергію в ворога, то ти отримуєш прокляття. Навіщо вам кабала? У вас є рід, є кони роду, є е, е, там е, с, с, дер, ті самі ж дерева можна вивчати наш простір, якщо ви хочете більш до якоїсь системи прив'язуватись там. Можна то саме все взяти в основі, яке в нас було вкрадено, і хтось нам зараз подає це як істину. Крадене, перемод... переліпили інше, зробили обгортку і кажуть, це наша істина. Так істина в вас самих, розумієте? Думайте, в що ви вливаєте енергію. Так само, щоб перемогти ворога, потрібно вливати енергію. Якщо ви хочете перемогти Р Ф, потрібна більшість. Більшість, думка більшості формує майбутнє. А вас оцими кабалами, російським язиком вас розпорошують, вашу волю, вашу силу. Направляйте свою увагу, вашу енергію на те, щоб всі ваші наміри генеруйте просто в думках, що ми перемагаємо, що ми знищуємо ворогів як внутрішніх, так і зовнішніх, що їх справедливість турісазом просто пробиває і відриває голови всім. І відновлюйте, перш ніж лізти, лізти чужі. Я зараз не знаю, я запитував людей, там, давайте там пісню заспіваємо народу. Люди народних пісень не знають. Яка кабала? Ви в собі розберіться, люди. Своє вивчіть.
Традиції, мови, нашу культуру. У нас магічна школа, волхви, які в кабалу також їхні знання приперли, відовство, відьмаки, відьми, характерництво. Мольф... Ну, мольфари наполовину змішалися, вони, щоб вижити, щоб їх не різали за часів Київської Русі, вони свої природні методики попідключалися до, до тієї самої кабали і частково м- духами користуються хешними. Іначе б їх просто зарізали, вони схитрили і нашим, і вашим. От. Є в нас що вивчати, є знання, хоч як нас тисячоліттями не різали, зараз простір видає це все, можна брати напряму, тому що дух України для того, щоб вижити егрегору України, він дає дух України можливість зчитування цих всіх інформацій. Для цього вам потрібно цікавитись своїм родом, конами роду, історією України, Руссю, українською мовою, санскритом, тому що санскрит пішов в базі з нашої території на схід. Ми туди мігрували, несли знання. От, і обмінювалися з японцями знаннями, ми їм навіть вишню подарували. От. Ми їм принесли вишню на їхні землі. І це все є, і це все можете считати в просторі. І все, що я вас хотів попросити, щоб ваші наслідки потім не казали, звідки беруться прокляття, війни і все щось, не посилюйте ворога. Розумієте? Не посилюйте. Посилюйте свій рід, вивчайте своє, і після того, як ви досконально вивчите свою культуру, ви щось можете дивитися на інше. І тоді ви побачите, що дійсно наша північна культура України є базовою, ми ядро, ми несемо гени Творця, ми несемо знання, знання допотопної цивілізації, і на наших знаннях будуються всі сусідні регіони. І тим більше якісь раби, які обікрали Єгипет, зробили там геноцид, повирізали єгиптянських дітей, втекли з цими знаннями підступно. І потім вони почали, заслали своїх агентів і почали визбирувати наші знання, наших волхвів. Ви думаєте, чого в Біблії волхви з'явились? Звідки вони з'явились? Хто такі волхви? Волхви – це наші, це русичі наші. Розумієте? І потім же ж, відволік... відволікши увагу на себе, переформатували це все і почали ж нашою зброєю нас знищувати. Тобто даючи нам спотворені, брехливі знання. Тому що справжня кабала, вона тільки для обрізаних. Там е, публічно вони нічого не, ви, не видають вам. Ви спробуйте дістати Тору в, е, дійсно оригінальну, та навіть звичайно друковану. Це ж можливо лише силовими методами, тому що так ви її не дістанете, розумієте? Щоб побачити суть. Вони свої знання ховають. Той самий Ватикан, це також їхній проект, так само ховає знання.
Краде в нас, знищує потім, а переформатовує під себе, а суть вони вам не дадуть, ті ж самі кабалісти. Ті, що без жертвоприношень жити не можуть. Розумієте? Думайте, думайте, що ви робите і кому ви служите. І коли вас питають, а чому ти, прийшовши українцем після смерті, не вивчав своє, а брав чуже, да ще й е, сміття яке, тому що е, хороший е, майстер, він свого хорошого з дому не винесе. Вони виносять, нормальний господар, він тільки сміття винесе, розумієте? От. І користуючись сміттям, чогось у вас не йшло не так, страждання, хвороби, невдачі, жертвоприношення, все інше. А тому, що ти прийшов сюди в Україну, так вивчай, шановний українське, розмовляй українською і е, посилюй себе, а не посилюй ворога. Це те, що я вам хотів донести. Слава Україні! Смерть ворогам! Ще ми можемо глянути, що <clears throat> який алгоритм несе для українця вивчення кабали. Там крихти знань є, але вони спотворені і, ж кажу, може показати, що знання якісь є. Ось. Медицина, ін'єкція. Зараз дивимося далі. В три карти подивимося. Знання. От. Змінені. Тобто ін'єкують якісь, тут вакцина, бачите, набирається. Ін'єкують. Вакцина — це завжди щось штучно створене. Штучно створене, модифіковане генетично. Через знання навчають того, що тут суд, він людський суд, несправедливий суд. Новий цар, нові правила. Нова рекс, нова лекс написано на латині. Ось. Тобто ін'єкують, навчають ін'єкціями штучного, склепаного на єгипетській і нашій культурі суміш півночі і півдня. Вони оцю штучну вакцину вводять в, через навчання для того, щоб оцей цар, бачите, він тримає руку вгору чи вниз, що богообраний має правити, жити чи приносити в жертву когось. Бачите, як цікаво, мій оракул Крука показує. Ну, це тестові, скоро що вже будуть готові офсетні карти. Це просто тестова колода, вона низькій якості, але образи транслюють правильні. Тобто штучна ін'єкція, дають знання, навчають того, що як нами будуть господарі правити, робити війни, і гладіатори будуть битися для того, щоб давати енергію, давати свій ресурс ось цим, які проводять ін'єкцію через знання.
Думайте, що ви робите. Думаєте. Кожна ваша дія несе наслідок. Кожна дія більшості несе наслідок. Вас е, слабких через релігії заганяють, доять. Е, більш хто шукає якісь знань, обманою заводять в кабалу, знову ж таки доять. А всі енергії стікаються в один егрегор. Ви повинні це розуміти. Це залежить ваша виживаємость і ваш ріст душі, тому що в просторі той, хто не, не знає свого, а лізе в чуже, ще й крадене брехливе, і як ця вакцина штучна ін'єкція вводиться шприцом, як, ніби як під, вид, під виглядом ліків вводять змінену програму навчання, яка <clears throat> оці е, нові правила, як на латині на карті прописано. Вводять нові правила, відводять вас від старого, базового, того, що ви кожен є творець. Вас відводять від цього. Тому кабала – це брехня, це зло, і той, хто нею користується, підбиваємо підсумок, живить ворога та отримує прокляття. Тому що потрібно вивчати своє. Слава Україні, смерть ворогам! Бажаю вам розвитку і свідомого вибору, і розуміння, що за кожну вашу дію буде плата. І яка різниця, на каком розговаривать і яким, е, яку магічну систему вивчати, є різниця. Цю різницю я вам пояснив, щоб потім ви не казали, чому в мене проблеми. Слава Україні, смерть ворогам!